У Калуші у палаці культури "Мінерал" відбулося прощання з убитим на Майдані кулею снайпера 30-річним калушанином Ігорем Дмитрівим.
З 10-ї ранку суботи калушани йшли до Палацу культури "Мінерал" віддати шану герою України, своєму землякові Ігорю Дмитріву. Участь в прощанні та панахиді, зокрема, взяли активісти Комітету опору диктатурі, Автомайдану, водії радіотаксі Калуша, депутати Калуської міської ради, міський голова, громадяни міста. Панахиду відправили священники Калуського деканату Української греко-католицької церкви. Ігор Дмитрів народився в Калуші 9 жовтня 1983 року. Закінчив загальноосвітню школу номер 10, а нещодавно Одеську юридичну академію. Розлучений, дітей не мав. Недавно помер його батько, мати ж на похорон приїхала з Італії, де перебуває на заробітках. Ігор Дмитрів був членом Рожнятівської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Самотужки звів будинок у селі Копанки, проте пожити там чоловікові так і не вдалося. Як розповідають друзі, Ігор був відважно відчайдушним. Ще в першій своїй поїздці на Київський майдан показав себе як дуже активний борець. Він не боявся йти на передову, не боявся брати на себе відповідальність. Саме тому після трагічних подій 18 лютого одразу ж знову прийняв рішення їхати на Майдан. Як виявилося, назустріч своїй смерті. 20 лютого Ігоря Дмитріва в Києві застрелив снайпер пострілом у легеню. Поховають Ігоря Дмитріва в понеділок, 24 лютого. Об 11:30 з церкви святого архістратига Михаїла героя проводжатимуть в останню путь.